Всім привіт! Сьогодні моя розмова буде про другий місяць життя мого синочка. Ось нам вже виповнилося рівно 2 місяці. Ми сходили до лікаря. Виявилося, що прибавка у вазі складає кілограм і виросли ми на 3 сантиметри. Це, в принципі, все добре, все йде за графіком, тому з цього приводу я абсолютно не переживаю. А зараз я вам буду розказувати, як же у нас пройшов цей другий місяць, що відбувалося, що мене лякало, що радувало. Все по порядку. Отож, спочатку другий місяць розпочався з того, що ніяких змін не відбувалося. Дитина ще нічого не вміла, я вже так чекала з дня на день, щоб він почав хоча б або посміхатися, або якось реагувати на близьких, але нічого подібного не було. І десь тільки в 1,5 місяця я почала звертати увагу, що у нього з'явились перші посмішки, такі більш-менш свідомі. Він особливо зранку, після пробудження, реагував на своїх близьких. Підходила сестричка до його ліжечка, і він їй так мимоволі посміхався. Спочатку це було дуже рідко, але потім буквально так від дня на день він почав посміхатися все більше і більше. Зранку прокидався, він часто спав зі мною в ліжечку, точніше в моєму ліжку, піднімав голівку наверх і чекав, щоб я на нього подивилась. І коли я на нього дивилася, він дарував мені таку дуже чарівну і незабутню посмішку. Тепер же в 2 місяці він вже повністю видно, що впізнає всіх своїх близьких. Він реагує це, рухаючи ніжками, ручками, радіючи, навіть якісь такі звуки цікаві видає. Ну, впізнає однозначно. Голівка. Голівку тримає вже дуже добре. Ми його ставимо кожен день на животик, він піднімає так голівку. І коли я його піднімаю стовпчиком для того, щоб він відригнув залишки молочка, він абсолютно міцно тримає голівку, тільки так трошечки ще похитується. Ну, видно, що в 3 місяці це вже буде повноцінне тримання голівки, але зараз теж, я думаю, в нього гарно розвиваються м'язи, і шийки, і спиночки. Так що тут все у нас йде добре. Щодо сосочки. Сосочку я йому даю переважно тоді, коли намагаюся приспати. Іноді буває, що він дуже вередує, не хоче спати, точніше хоче, але, напевно, не може. І тоді я йому даю сосочку, і в ці моменти він її бере, смокче, якось вона на нього дуже чарівно діє, заспокоюється і засинає. Але якщо він поїв молочка, щойно він сосочку ні в якому разі тоді не бере, не хоче. Якось він наївся, його організм, видно, дає йому команду, що соска не потрібна. Так само на вулиці він не хоче брати соску, іноді хочеться, щоб він заснув пошвидше. Але він не бере, випльовує її, то так він настирно, я йому засовую ту соску, він її знову випльовує, язичком так активно рухає, не бере. Тобто бере він її тільки в дуже рідких випадках. Ну, я особливо не наполягаю, щоб він її багато смоктав, але іноді хочеться заспокоїти дитину, а це не виходить.
З гуляннями. Поки була холодна погода, ми гуляли дуже гарно, щойно виходили на вулицю, виходили з під'їзда, дитина одразу засинала і вже ніяких проблем не було. І гуляли ми довго, по 3 години, і скільки гуляємо, стільки він спить, тобто жодних проблем не виникало. Але ось на днях погода покращилась, стало жарко, навіть досить жарко. І хоча його вдягала не сильно, вже доходило до того, що він у мене в одному костюмчику тоненькому гуляв, і він перестав спати. Видно, йому якось душно чи що, він почав спати так, як вдома. Тобто дуже часто прокидається, треба постійно підколисувати, немає можливості з ним, наприклад, сісти на лавочку і посидіти. Треба постійно його возити, і то бажано возити десь по камінчиках, так, щоб його добре трясло, о, тоді він ще може буде спати. А то може прокидатися і не спати, і мені вже декілька разів доводилось його підгодовувати на вулиці, для того, щоб якось заспокоїти, щоб він ще трошечки поспав. Тобто спати в спеку нам не подобається. Ну, добре, що коляска дозволяє зробити таку трошечки вентиляцію. І от коли продуває, коли є трошки вітерець, тоді він вже спить краще. Сьогодні на вулиці похмуро, пішла гуляти з ним моя мама. Думаю, що сьогодні він буде спати добре, тому що вже немає того спекотного сонця. Також цього місяця у нас виникли деякі проблеми. В першу чергу це з'явився певний сип у дитини. Спочатку це була одна крапочка, потім дві, три, а потім вже покрились цим висипом всі щічки і чоло. Почали ми думати, що б це таке могло бути. Та як я в свій раціон нічого не вводила, алергія не мала б бути. Але сказали, що може бути це пітничка. Ну, на пітничку, пітничка, звісно, завжди може виникнути, тому що в квартирі є досить тепло, тим більше на ніч ми його вкриваємо тепленько, а спить він в костюмчику. Ну, почала думати, що пітничка. Прочитала в інтернеті, що від пітнички потрібно ніби змочувати шкіру розчином ромашки. Запарила ромашку, промивала. Пітничка, як така, не особливо поспішала зникати, але від ромашки почала дуже сохнути шкіра. Тоді вже я почала ту шкіру зволожувати звичайним дитячим кремчиком. І воно так якось поступово-поступово, в харчування так нічого і не поміняло, але цей висип сам по собі пройшов. Тобто, коли ми вже йшли на прийом до лікаря в 2 місяці, вже від сипу і залишків навіть не було, тобто навіть не було теми для того, щоб запитати у лікаря, що ж це таке могло бути. Ну, пройшло і слава Богу. Також у нас виникли проблеми, ну не те, що проблеми, але такі непорозуміння з каканням. Наш малюк перестав какати. Точніше, він не перестав, він спочатку какав по декілька разів на день, потім почав один раз на день, потім раз на 2 дні. Передостанній раз він покакав десь аж на четвертий день і тепер аж на п'ятий день.
Я пам'ятаю, що в мене така сама проблема була із старшою дитиною. Тоді нам порадили робити клізми. Ми робили клізми, але дитина не плакала, не виридувала, ніяким чином не показувала свого занепокоєння цим станом. Ми клізмочки робили, відповідно вимивали мікрофлору, це було не дуже добре, тоді ми якісь ще ліки давали, щось там для стимуляції відходу ніби газиків, ну не знаю, нормалізації тої мікрофлори. Ну, тобто якийсь такий процес був незрозумілий. І я пам'ятаю, що налагодилося весь цей туалет, тоді вже аж коли дитині стало 4 місяці, і ми ввели перший прикорм – яблучко, бананчик. Отже, тепер, є, слава Богу, є вже інтернет, залізла в інтернет, почитала, що робити. І які поради я знайшла. Значить, в першу чергу радять зробити гарний масажик дитині. Потім прийняти з дитиною разом теплу ванну, досить теплу, і в ванні погодувати для того, щоб стимулювати роботу кишечника. І потім, третє, якщо це не допомагає, радять взяти ніби дитину, ну, коли масажуєш її, ніжки притиснути до животика і трошечки якогось там, чи піпеточкою, чимось таким негострим розвести попочку для того, щоб стимулювати ніби позиви до дефекації. Перший раз я так зробила, дійсно дитина покакала. Правда, це був четвертий день, ну і все відбулося у нас дуже добре. Але ці поради, вони діють тільки тоді, коли дитина повністю на грудному годуванні і пукає вільно, животик не болить, видно, що дитина себе почуває спокійно. Ну, я так бачу, моя дитина дійсно і пукає, і поводиться спокійно, тому не переживаю, чекаюся і четвертий, і п'ятий день. Десь було написано, що навіть до 7 днів такий стан може бути. Ну, поки що не налагодився цей процес у нас, ну, побачимо, що буде далі. Що ще цікаве відбулося? Точніше, не відбулося, а ще відбувається. У нас є такий розвиваючий коврик для малюка. І спочатку я його ставила на той коврик, десь 1,5 місяця, він міг там полежати пару хвилин, ну, подивитися на іграшки. А тепер, от 2 місяці, здавалось би, пройшло тільки 2 тижні, але дитина абсолютно змінилася вже. Він вже може лежати на коврику до півгодини. Спочатку лежить сам, дивиться на ті іграшки. Правда, ручкою ще досягати до них не може, не координує своїх рухів. Потім, коли йому набридає лежати, просто дивитися, я починаю тими іграшками дзеленчати, і він знову дивиться. І так до півгодини, 40 хвилин він може гратися в цьому коврику. Це, звісно ж, мене як маму дуже тішить, тому що з'являється вільний час, який можна там зробити щось для себе, чи посуду хоча б помити, чи трошки прибрати. А дитина собі вільно грається і, думаю, що розвивається.
Цей коврик, ну, однозначно дуже гарна покупка, точніше не покупка, нам подарили його хресні батьки, і він стає в нагоді, допомагає в господарстві. Також я помітила, що дитина іноді може хникати просто від того, що йому сумно. Він сумує, йому скучно, він не знає, чим себе зайняти, вже поплакав, покакав, поїв і чим зайняти себе далі просто елементарно не може придумати. Тому починає хникати. І якщо я його беру на руки, вертикальне положення, одразу ж це хникання припиняється, тому що він бачить якісь нові об'єкти, роздивляється стіни, квіти, вже починає дивитися довкола, крутить голівкою, це йому дуже цікаво. Тому я вже з нетерпінням чекаю того моменту, коли можна було дитину повноцінно носити вертикально, для того, щоб можна було йому показувати щось, розказувати. Думаю, тоді вже стане набагато легше і йому, і мені. Ну а на цьому, мабуть, всі новини. Тому прощаюсь з вами і до наступного відео в 3 місяці. Всім па-па!